По-справжньому святковим для дітлахів вулиці Ярмаркової став нинішній першотравень. В одному з дворів багатоповерхівок з'явився довгоочікуваний подарунок – новенький дитячий майданчик. Яскраве диво з гірками, гойдалками та каруселями маленьким прилучанам подарував депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко. Ідею меценату підказала одна з молодих мам цього мікрорайону. Звернувшись до депутата через соцмережі з проханням облаштувати в їхньому мікрорайоні сучасний дитячий майданчик, жінка насправді порушила дуже важливу проблему для нашого міста, переконаний Анатолій Мирошниченко. Недовго думаючи, меценат вирішив не обмежуватися одним мікрорайоном і започаткував соціально значущий проект «Містечко дитячих мрій». Він передбачає встановлення в кожному мікрорайоні міста Прилук дитячих майданчиків. Зручні місця для дозвілля малечі незабаром з'являться і в центрі, і на околицях міста, запевняє помічник депутата Марія Ястремська.
Ми хочемо подарувати прилуцьким діткам живе спілкування зі своїми однолітками, бо ні для кого не секрет, що зараз більшість дітей проводить вільний час за комп'ютером, а не на свіжому повітрі, і проводять час у спілкуванні в соціальних мережах, а не наживо. Тому, я думаю, мета актуальна і благородна, і потрібна.
Мешканці багатоповерхівок по вулиці Ярмарковій дуже радіють з того, що стали першими щасливчиками проекту від Анатолія Мирошниченка «Містечко дитячих мрій». На церемонію відкриття тут зібралося біля сотні дітлахів та щасливих батьків. Під звуки урочистих позивних помічник Анатолія Мирошниченка Марія Ястремська разом з юною мешканкою мікрорайону перерізали символічну стрічку і відкрили малюкам шлях до країни дитячих мрій. А щоб дітлахам тієї миті розважалося і веселилося краще, на свято завітала сама весна і запросила усіх до ігрового містечка мрій. Стільки радощів і веселощів серед дітвори тут не бачили давно. Малюки хапали рученятами мильні бульбашки, розважалися з аніматором, весело плескали в долоні і щасливо сміялися. Мабуть, саме так і має виглядати містечко дитячих мрій, діляться радісні гості.
Коли з'явився цей майданчик, ми дуже зраділи, бо раніше в нас був такий старий майданчик, на ньому було дуже страшно кататися, а тепер нам дуже весело, ми кожен день тут катаємось. На цьому новому майданчику тепер стало веселіше, всім діткам весело. Я на ньому катаюся, на гойдалках, на горки, по кана, по канату, по червоному лажу. І на крутілки катаюсь.
Ці качелі е, насправжні і дуже-дуже веселі для дітей. А ці Були дуже сумні. Ті нам більше подобаються, чим раніше були.
Мені подобається на канаті лазить, бо там я ще раніше ніколи не була.
Тут були поломані горки раніше, дітей взагалі боялися сюди пускати, бо критичні такі качелі були, що взагалі не можна було з дітьми маленькими приходити сюди. На горки вони хотіли гратися, а кататися ні на чому же ж було. А зараз, звісно, хорошо.
Для діток хороші всі ігри, тому що дітей багато, а майданчиків не було. А тепер спасіба, є діткам де погуляти і свою енергію тратити, а то бігають так по вулиці. Так що все добре.
Ми дуже вдячні депутату Мирошниченку Анатолію Константиновичу за те, що він нам предоставив такі гарне, гарні качелі. Дітки довольні, і ми, звичайно, довольні. Тепер затишок, гарно.
Уже зовсім скоро подібні місця для розваг з екологічно чистих матеріалів з'являться у кожному мікрорайоні. На сьогодні вже налагоджено тісні контакти із головами комітетів самоорганізації населення та активістами, щоб проект досяг своєї мети, максимально задовольнив потреби містян. На думку Анатолія Мирошниченка, прилуцькі дітлахи повинні мати хороші умови для відпочинку і розвитку, аби зростати здоровими і фізично загартованими.